Коли ми говоримо про епоху Відродження, особливо про італійське Відродження, то ми зазвичай думаємо про шедеври одного з трьох найвидатніших геніїв цієї доби. Певним чином їх можна назвати Святою Трійцею, тобто Леонардо да Вінчі, Рафаель Санті або Мікеланджело Буонарроті. Їхній вплив на мистецтво був настільки потужним, що вони відомі своєю геніальністю далеко за межами Ренесансу. Але зазвичай, коли ми говоримо про їхні роботи, наприклад, про Мону Лізу Джоконду або про Давида Мікеланджело, ми забуваємо, що ці предмети мистецтва не існували в вакуумі. І перше, що я пропоную зробити на курсі «Італійський Ренесанс. Мистецтво та політика», це вписати ці роботи в той політичний контекст, у якому вони витворювалися, подивитися на те, що впливало на виникнення цих шедеврів, як, по суті, дійшло діло до такого прекрасного мистецтва, хто його спонсорував, хто його надихав, а найголовніше, у яких політичних реаліях існувало це мистецтво і епоха Ренесансу загалом. Для того, аби втілити цю ідею, я відібрала кілька знакових моментів з історії п'ятнадцятого-шістнадцятого століття Апеннінського півострова, і ми з вами побуваємо у Флоренції, Венеції, Мілані та Римі у компанії найвидатніших геніїв цієї доби. Окрім згаданих Леонардо, Рафаеля та Мікеланджело, нам також складуть компанію Сандро Боттічеллі, брати Белліні та Тіціан. Крім того, аби локалізувати усіх цих майстрів епохи Ренесансу у просторі, ми також з вами поговоримо про мережу взаємозв'язків. Причому про взаємозв'язки не лише між політикою і мистецтвом, чи між тим, хто мистецтво замовляє і хто його відтворює, а і про зв'язки усередині самої спільноти цих митців. Тобто, наприклад, ми знаємо, що Леонардо, Рафаель і Мікеланджело усі генії епохи Відродження. Але чи знали ви, що всі вони були знайомі? І, власне, свідчення цього знайомства і їхніх впливів у мистецтві одне на одного ми можемо прослідкувати через низку їхніх робіт. Тобто Відродження дійсно було унікальним періодом, де в одній точці зійшлися найгеніальніші люди з усієї історії мистецтва. Якщо ви з тим погоджуєтесь, то я буду дуже рада про це поговорити. Якщо не погоджуєтесь і думаєте, що Леонардо, Рафаель і Мікеланджело лише надзвичайно розтиражовані зображення, але насправді за ними немає нічого геніального, так само запрошую вас подивитися і ще раз подумати над цим процесом. Можливо, у вас виникне інше уявлення про їхню творчість, якщо ви зрозумієте, які ідеї ними керували і що нового вони привнесли до мистецтва. Тож, запрошую вас зі мною у цю подорож, а мене звати Маргарита Стафійчук, і побачимось на курсі «Італійський Ренесанс. Мистецтво та політика».